Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми сьогодні частиною громади стоїмо на цьому місці, на дуже значимому місці для нашого е, міста, для міста Вознесенська і взагалі для півдня України. Тут була зупинена Кацапська орда. Ми зібралися в чергове, щоб нагадати всім, що ми про них пам'ятаємо, чекаємо додому і звертаємо увагу держави нашої України, звертаємо увагу міжнародної спільноти, допомагайте нам, щоб вистояти в цій страшній біді, щоб повернути максимально хлопців додому. Слава героям!
О Боже Всевишній, почуй нас з небес, де наш захисник серед бур і чудес, він син України, її вірний щит, де зло наступає, він серцем стоїть, на в чужих краях він веде свій бій, а вдома на полі, на рідній землі, там, де колисалась дитяча душа, тепер його воля і кров пролита. Збережи, Боже, воїна мого, збережи, Боже, кожного з них, хай не злякається ні темрява, ні зло. Хай буде в серці любов і оберіг. Молюсь за солдата в дощі і вогні, щоб він повернувся у мирні пісні, до мами, до сина, до хати живої, де пахне хлібами і любов'ю святою. Молюсь не за славу, не за ордени, аби у житті не було війни. Але поки ворог ступає на край, дай сили стояти і честь незвичай. Збережи, Боже, воїна мого, збережи, Боже, кожного з них, хай не злякає ні темрява, ні зло, хай буде в серці любов і оберіг. Збережи, Боже, воїна мого, збережи, Боже, кожного з них.
Шумітова Тетяна Миколаївна. У мене чоловік зник безвісти в кінці вересня минулого року. Курський напрямок. Ми хочемо добитися, де наші рідні. Кожен раз виходимо на акцію. Зазвичай у нас дуже багато людей, в цей раз щось бачу, що не в такій кількості, але дуже багато людей з такою самою бідою, як у нас. І всі тут зібралися з одною і тою самою бідою, що не можуть знайти своїх безвісти рідних зниклих батьків, чоловіків, синів, братів. Шумітов Олександр Анатолійович.
Кучерявенко Олена Анатоліївна. У нас безвісті зник син. Ну, вже буде ось півтора года. Запорізький напрямок, в ро- ну, на роботу. Будемо до останнього надіятися і вірити, що знайдуться наші рідні і повернуться до нас додому.
Мене звати Сушкова Тетяна. По-перше, сьогодні я тут на акції нагадування про всіх військовополонених та зниклих безвісті, бо там мої українці. А, а також я тут стою за свого друга Мірошника Володимира, який зник безвісті вже вісім місяців. Я стою тут, бо я тут його голос, я тут говорю про нього і нагадую всім. Ми всі його чекаємо дуже додому, віримо, що він живий та до нас повернеться. Коли герої повертаються додому, це безумовна радість, радість за них, що вони витримали, безмежна вдячність їм за те, що вони повернулися до нас і витримали це пекло полону. Тому чекаємо на кожного і боремось за кожного. Сьогодні ми змінили нашу локацію, вийшли тут на дорогу, аби привернути увагу усіх людей, щоб ми були почутими, щоб люди не забували і пам'ятали, що е, там наші, і треба за них боротися.